Феєчки, мої любі, пронто-пронто, з вами Ханочка, зірковий таролог. Сьогодні щось з записом відео, але я запам'ятовую всі ці дані. Ви знаєте, для кожної з вас ви ще щось почуєте, буде дуже багато інформації і дуже важливої. Значить, дивіться, по-перше, що ви не очікуєте? Ви не очікуєте, що ви стали професіоналом в якійсь справі, і вже ви почнете на цій справі заробляти гроші. Вісім пентаклів – це коли людина професіонал якоїсь справі, і вона вже цей професіоналізм свій інтегрує в гроші. Тож до вас це йде. І далі і ще мені сказали, що ви, але ви дуже багато що тягнете на собі, що стосовно по роботі, це, до речі, теж мене стосується. Я зразу даю вам пораду і собі, я це буду робити найближчим часом. Делегуйте свої обов'язки тим людям, які можуть робити їх, краще їм платити. Тому що тут ви дивіться, тут ви стільки на себе набрали всього, і все сама тягнете, і ще й вгору, може сил не вистачити. І я запитала, так а що робити? Випало два варіанти, бо вас багато. Перший варіант, кажуть, ви така крута вже, як імператор. Тобто ви не імператриця, а вже жінка, яка керує наліво і направо. І у вас справді є всі інструменти для того, щоб по магу досягти всього, чого ви хочете. Оці інструменти. Навіть уберіть сумління. Оце, що ви хочете, маг, він може все. Всі чотири стихії у нього на столі. Головне брати і починати. І тут кажуть про що? Про те, що візьміть собі підопічних. От, шість пентаклів людей, тут які нижче за статусом. Ну як, знов-таки, дівчаточка, не ображайтеся на слово статус. Мається на увазі, що людей, які будуть вам допомагати працювати, які будуть працювати на вас. Є люди, кому комфортно працювати на когось, вони по-іншому не можуть. І це теж нормально. Або іншому кажуть, що, по яка порада? Імператор, чоловік. У вашому оточенні вже є такий чоловік, або з'явиться скоро чоловік, який буде магом, який буде допомагати вам не самі тягнути фінансове питання по десятці жезлів, а який по магу буде сам все розрулювати і буде допомагати вам. Бачите, тут якби людина, яка допомагає, має можливість. Значить, напишіть, що ви хочете, брати підопічних або щоб вам допомагав чоловік. Я хочу і той, і той варіант. Ви скажете, нельзя. Можна. Хто не вірить в це, хто ж давно не вірить в чудеса, з завтрашнього дня починається марафон «11 днів чудес з картами Таро». 5 днів безкоштовно, бачите, я ж пальчиком показую. Чому? Тому що досить казати, що чудес немає. Чудеса є. І одним з чудом буде, це наше бажання загадане спільне, перемога України. Ми обов'язково переможемо. І так, що ще?
Фортуна до вас йде. Найкращий період вашого життя. Так, аркан закохані! Ура! <laughs> Любов до вас йде. Чи то у когось це буде, у когось, повторюю, це повтор, бо колесо фортуни не можу не сказати. Це відносини з чоловіком, яким у вас вже були відносини знов. У когось це буде новий чоловік. А що за чоловік? І закінчую. Дівчата, ну чоловік хитрун, маніпулюн і той, хто обманює, я правильно кажу, вищі сили? Зараз. Він стоїть на вибору шляху, кажуть, да, і довгий час. Він такий був. І? Ну, він зрозумів, дівчата, що у вас невзаємне кохання. Він кохає вас, а ви кохаєте його. І? Він зрозумів, що ви на собі все тягнули довгий час. Потім тут когось заблокував, да, а заблокував правильно, бо були хитрість, обман і маніпуляції. Але він розуміє, що ви імператриця, дівчата, що ви жінка просто гідна всього, ви займаєте в його серці почесне, найкраще місце, яке навіть найкраще придумати не можна. Він хоче з вами і дітей, і не тільки дітей, все хоче тільки з вами, бо ви для нього взірець. У кого це буде новий чоловік, то це буде доленосний чоловік по аркану суд. До речі, цей теж може бути доленосний, але тоді він прийде до вас зовсім зміненим. Люблю вас. До зустрічі на марафоні з Ханночкою, зі мною.